Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Моя Справа Адмін. Нещодавно у нас був великий, доволі таки великий розгорнутий огляд ось цього, цього пристрою від G L-Inet, це K V M, який працює через хмарне середовище і надає вам революційну послугу, доступ до заліза, яке ви можете дистанційно контролювати через хмарне середовище. Це суперова ідея, тому що ви можете з будь-якої точки земної кулі підключатися до вподобаного вам серверу, пристрою або ще десь, де є ейч ді ем ай-порт, де є можливість підключитися через ю ес бі емулятор клавіатури мишки, і ось ця залізяка фактично давала вам доступ до будь-якого пристрою. Але у багатьох, звісно, що було невдоволення, і у мене так само, кажу відверто, тому що не було доступу через локальні якісь мережі, тобто напряму я не міг підключитися до цього пристрою, це просто, ну, він не відповідав. Пінги проходили, але зайти на нього було неможливо, підключитися дистанційно через його оболонку неможливо, відповідно, це все не проходило не, аж ніяк. І, е, відповідно, я, звісно, що всім розповідав, що, на жаль, ця штука має лише тільки от дистанційне підключення, і ми маємо контролювати з кимось, чимось, невідомо ким. Хто там буде за джі ел кей ві ем приглядувати, хто зна, невідомо. Розробники, мабуть, таких, <laughs> як я, наслухались, почули, та й самі вони розуміють, що це не завжди зручно. Для якогось приватного використання це дійсно гарна технологія, класна технологія. Але для чогось трошечки більш, скажімо так, трошечки хоч де є мізки у людей, які дбають про безпеку, про сек'юрність, про ще щось там, про інформацію, то, звісно, що ніхто такого не буде робити і бавитися не буде з такими подібними пристроями. Звісно, що розробники це врахували, і в оновленні один п'ять уже є доступ по локальній мережі до цього пристрою. Так, вони надали в версії один п'ять доступ до цієї залізяки. І тут я хотів би сказати наступне. Коли, якщо ви бачили, звісно, попереднє моє відео про, про оцей джі ел кей ві ем, то він, цей оновлення один п'ять у нас тут завантажилося. Ба більше, я коли заходив в розділ там справки, я там дивився онлайн-хелпи, гайди, думаю, ну може ж я щось десь прогавив. Не було взагалі жодних позначок, як можна Підключатися локально до цієї залізяки. От просто жодним чином це було неможливо. Але в версії один п'ять стало можливо. І розробники так доволі таки м- легенько натякнули всім в опису до прошивки, що з'явився локальне підключення, тільки як його було робити, воно ж ніде не написано. А от тут на, нарешті, коли вже до мене звернувся представник G L K V M, і у нас хоч якийсь невеличкий діалог, але зав'язався, подивимося, що з цього вийде. До речі, мені запропонували ще й надати PoE-версію цього G L K V M. Якщо зростеться все і зірки зійдуться, то у нас буде можливість помацати ще і іншу версію G L K V M з PoE підключенням. І від нього я почув, що так є ж така можливість підключення до, до залізяки. Зайдіть, подивіться, версія один п'ять з'явилась. Я дійсно заходжу, бачу, що оновилося ось буквально нещодавно. Тобто через місяць після того, як я випустив своє відео фактично по цій залізяці, через місяць у нас оновилася онлайн-документація, оновився help там і так далі, і так далі, юзер-гайди. І там уже прописано, як це все робити можна. Звісно, що я вам це все покажу, ми зараз це все подивимось.
Отже, за порадою представників G L-Inet я зайшов на сайт і пішов вниз, там, де є опис всіх можливостей, і подивіться, як трансформувалася ось ця сторіночка, подивіться, що тут додалося. По-перше, Option to Self-Host. Бачите, тепер ви можете на своїх якихось серверах розгортати інфраструктуру і підключатися до своїх серверів для того, щоб у вас був центр підключення не через G L-Inet, а через свої сервери. Але, і тут головне але, на цей час ви не зможете отримати цю інфраструктуру, у вас не буде доступу, тому що це ще в процесі тестування. Тобто тут уже додано, але на цей час воно працює саме як self-host. Тобто ви можете напряму підключитися, але не через сервер. Сервері, серверів ще недоступно, колись вони будуть, але поки що немає. І з'явилось це все найцікавіше, що в версії один п'ять. Коли я робив огляд, то в версії один п'ять Вона вже була доступна, вона завантажилась, але в описі цього що, всього ще не було. Звісно, що я перейшов і в розділ підтримки, думаю, ну а що ж тут то змінилося? <laughs> І бачу, що да, нарешті і тут з'явився ось де розділ Local Access via Browser. Бачите, раніше його знову ж таки не було. Якщо ми сюди потрапляємо, то нам розповідають, як же можна підключитися локально. Отже, у нашого пристрою є ім'я G L K V M Local, і воно хоче отримувати саме отаке ім'я. Це якщо ви будете підключатися через е, якийсь пристрій його рідний, е, наприклад, через їх роутер, то ви щось подібне зможете тоді спробувати підключитися, якщо ви знайдете G M K V, G L K V M Local. Якщо ваш D N S-сервер буде резолвити по імені, то да, ви зможете підключитися. Альтернативний варіант, якщо у вас D N S не хоче резолвити ваші локальні ай пі-адреси, або він просто не налаштований, то ви можете підключатися через ай пі-адресу вашого пристрою. І в тому випадку вам потрібно знайти ай пі-адресу вашого пристрою, зайти на роутер, подивитися, чому відповідає G L K V M пристрій, знайти його там серед, серед того, що у вас є в клієнтах, і ви побачите його ай пі-адресу. Як альтернатива, якщо ваш пристрій був підключений до інтернету, то ви зможете підключитися і побачити його поточну ай пі-адресу. Ось вона, сто сорок шість. Але найцікавіше то навіть не це. <laughs> Найцікавіше те, що коли я зайшов в список клієнтів і знайшов по ай пі-адресі сто сорок шість, бачите, клієнт, hostname стоїть unknown. Чому unknown? Тому що не співпадає з назвою G L K V M. У цього пристрою його назва, він не може оновитися через цей D N S-сервер вбудований, і, і тому так. І тому у декого буде працювати через G L K V M, у декого не буде, у декого буде з крапка local, у декого ще якось. Тому що ті всі суфікси, вони будуть додаватися на ваших роутерах відповідною службою, або D N S Mask, або ще чимось, що, що там обслуговує D N S-запити. От саме там ви будете бачити. У мене, як ви бачите, на G L-Inet M T шість тисяч не розпарсився цей клієнт, він не може. При тому, що у мене стоїть от прям сама-сама нова прошивка, оновлена до, до останніх. Але це OpenWrt-шний драйвер, і тому тут прошивка трошки більш сучасніша. Можливо, на старих версіях воно і нормально буде резолвитися, на новій ні.
Звісно, що на це я знову ж таки вкажу розробникам, можливо, щось та й виправлять. Отже, в браузері я ввожу ай пі-адресу, як ви бачите, мене одразу питає веб-сервер, вбудований в цю залізяку, адмін-пароль. І от тут якраз і потрібен той самий пароль, який з самого початку ми не розуміємо, для чого він був потрібен, розумієте? <laughs> Тому що він додатково захищає цей пристрій від якихось підключень, але було незрозуміло, якщо у нас доступ через інтернет, то який сенс з цього паролю, як скидати пароль, ну і так далі. Тепер нам зрозуміло, що у розробників то були плани, але вони от якось повільно впроваджуються. Тож вводимо наш пароль, потрапляємо на сторінку і, і що ми бачимо? Що ми підключилися до нашого пристрою, правда, зараз у мене <laughs> ноутбук відключений, зараз я його включу. Ну, от зараз я включив ноутбук, і ви бачите, одразу активувався пристрій, і, в принципі, ми можемо дистанційно через веб-морду щось зробити з цим комп'ютером. У нас є доступ до клавіатури, до мишки, і, відповідно, ми можемо повноцінно його обслуговувати. Коли це буде зручно? Ну, коли, напевно, що у вас ви працюєте в якійсь мережі, де немає інтернету доступу, в локальній мережі немає доступу, ну, тоді це буде зручно.
Що ж, друзі, бачите, не все так однозначно в цьому світі. І G L, і нет, вони розвиваються, вони розуміють, що не можна тримати яйця в одному кошику, тримати їх потрібно диверсифіковано. Якщо людям не подобається варіант з безпекових питань підключення до якоїсь техніки через онлайн режим, то давайте надамо їм і офлайн режим напряму, щоб є, була можливість така підключатися. І це дуже добре. Єдине, що мене зараз трошечки турбує, це обмежене все ж таки режим веб-серверу, тому що він хоч і надає нам і відео, і можливість побавитися з клавіатурою, мишкою і так далі, але кнопка Escape все перериває. Якщо вам в роботі там доведеться натискати Escape, то фактично це буде виходом з режиму роботи з вашої оболонки. Вам доведеться якимсь чином передавати додатково туди то Escape, викликати на екранну клавіатуру, Escape там натискати. Ну, це будуть певні незручності. Тож для якоїсь тимчасової експлуатації можливо, для повноцінної роботи навряд чи. Не дуже це зручно. Ну і знову ж таки, забігаючи наперед, що нам це дає?
Ні, це не заміна ай пі ем ай, ай ел о, vPro і так далі. Ні. Корп є корп, він залишається корп, у кого побудовані корпоративні мережі на ай пі ем ай, ай ел о, vPro і так далі. Користуйтесь тим, це взагалі не про те. Це епізодичне використання. Навіть в корпоративних мережах тепер ви можете створити якийсь умовний вілан. Якщо у вас є на то мізки, звісно, що вам це абсолютно не складно. Внести цю залізяку і е, той, що буде, ви будете підключати і контролювати пристрій, з нього ви створюєте окремий вілан, в якого немає доступу взагалі нікуди. І таким чином ось ця залізяка буде повністю виключена із загальної мережі, доступу до інтернету немає, peer-to-peer підключення у вас є через браузер, і цього буде достатньо для того, щоб ви могли спокійно підключатися до будь-якої чутливої інформації, ви будете самі контролювати все, що вам потрібно. Обмеження, так, я вже розповідав, обмеження є, тому що з клавіатурою працювати не зовсім зручно. Працювати в веб-інтерфейсі тим паче не зовсім зручно. Ну, але можливо, ну то що зробиш, але можливо. І якщо тимчасово буде якесь використання, то так, це можливо зробити. Чим, наприклад, це може бути в нагоді? Ну, є у вас щось, до чого ви можете підключатися не знамо до чого. Ну, ноутбуки будь-які, різні пристрої, комп'ютери, кіоски, там ще щось, ніяк не пов'язано з ай пі ем ай, ай ел о і так далі. Тобто до корпу ніякого відношення може і не бути. Ба більше, я скажу більше, в великих підприємствах зазвичай далеко не всі комп'ютери, які закупаються, <laughs> вони мають підтримку vPro або ай пі ем ай, або щось подібне. Там, звісно, що не всі. І ви нічого з тим не поробите, а обслуговувати їх дистанційно потрібно. І от в таких випадках отакі рішення вам будуть дуже до, до вподоби і в нагоді. При відносно невеликій ціні ви будете мати доступ до, до заліза, яке вам потрібно. І головне, вам не потрібно, щоб там був якийсь фаховий користувач. Все, що має вміти ваш користувач, дати йому п'ять вольт сюди, будь-чого, там, з будь-якого ю ес бі пристрою, блоку живлення, підключити ейч ді ем ай кабель, щоб була можливість, і ю ес бі Type A, Type-C включити. Оце і все, що вам потрібно. І більше нічого. І таким чином ви можете будь-якого умовного Васю, у якого там три класа шкіли, школьного навчання, ви можете його навчити просто там повтикати три кабелі, щоб він міг дистанційно вам допомогти, і ви тоді, сидячи десь у себе там в хаті, в офісі, десь за, за межами території, де ви знаходитесь, він підключає вам залізяку, ви входите в свою мережу і дистанційно через якийсь умовний там сервер або що вам подібно, ви зможете підключитися. Тобто навіть в корпоративці, я вже мовчу про звичайний там бізнес, який малий, дрібний або для побутових речей, ви можете ці речі використовувати, да, з обмеженнями, да, вам потрібно буде налаштувати свої вілани. Да, ви маєте чітко розуміти, чим ви ризикуєте, коли будете підключати цю залізяку. Але вона проста, вона зручна, не потребує взагалі жодних налаштувань. Відправили якомусь там умовному піонеру оце залізяку, там розповіли, як підключати, і все. І будь-якої миті у вас буде доступ до будь-якого сумісного заліза. Тож, бачите, це все добре, <laughs> життя не стоїть на своєму місці. Не буду я вам далі грузити і розповідати, що ще можна з цим робити, тому що нам обіцяють, що будуть додаткові варіації авторизації локально, що там можна буде розгортати локальні сервери, але це не точно. І тому давайте про це я не буду забігати наперед, тому що, можливо, цього і не станеться. А мені потім скажуть, а ти ж обіцяв. Я так само, як і ви, нічого не знаю. Мені що сказали, я вам то і передав. А насправді все може бути, що цього і не станеться. Все. Я всім кажу слава Україні, віримо в зе ес у, тримаємося. Всім пока.